Як казав мій побратим свого часу Сашко Гром, вітаю, Громе, що в українському війську чимало проблем, тішить тільки те, що, очевидно, у московитів їх ще більше, бо якби у них було приблизно стільки ж проблем, як і у нас, вони би давно вже задавили тупо кількістю, і ми би десь догодовували хробаків на заході України. Насправді, на моє переконання, справа не тільки в вищій якості українських воїнів відносно московицьких, а і в переможному українському бойовому дусі. Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Будь ласка, підіть просто зараз і підпишіть петицію задля відновлення статусів героїв Бандері та Шухевичу, задля зміцнення українського національного бойового переможного духу, світочами якого, безумовно, є ці феєрично яскраві історичні постаті, ці провідники українського націоналізму, на чиїх незміримо великих, потужних, переможних плечах ми, українське військо, українські сили оборони, українські націоналісти, українські патріоти і взагалі українці нині стоїмо, стоїмо міцно і душимо московитів на всіх фронтах. Просто зараз за покликом під петицію, в коментарі або під відео, поставте відео на паузу, потім додивитесь, підіть і підпишіть. Підписали – чудово. Дивіться далі, там також є відео прив'язане, де я показую цінні призи, які я розіграю винятково, коли ми цього разу зберемо 25 тисяч підписів. Тому ви, задля того, щоб взяти участь в розіграші цих цінних призів, зацікавлені в тому, щоб підписати цю петицію якомога більше людей, якомога більше людей навернути до цієї визначної і важливої події, яка доповнить загальну картину нашої з вами остаточної перемоги України над Московією, яка починається в кожному серці кожного українця, кожної українки, кожної української дитини, яка тісно споріднена, нероздільно, природньо поєднана з українською ідентичністю, свідомістю і ідеєю українського націоналізму, яка, на мою думку, полягає фундаментально в тому, що в своєму українському домі своя українська сила, своя українська воля і своя українська правда. Плекаймо, перемагаймо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.